Привіт всім! Давно не бачилися, вибачте, що я довго не знімала відео, але сьогодні я вам покажу, е, що знаходиться в моєму рюкзаку, такому не шкільному, а такому простенькому. Він такий не в хорошому стані, але зручний такого типу він. Е, і так, це рюкзак. Е, ми, е, коротше, нам сказали, що ми їдемо в Карпати, е, і ми е, вирішили в Карпати, ми їдемо на три дні, і ми вирішили зробити е, дискотеку. І ми ніби там робимо всякі запрошення на цю дискотеку, всяке таке. І сьогодні ми якраз йдемо, типа, там робити запрошення, і в тому той рюкзак беру. Давайте розпочнемо. Отут. Почнемо так. Тут кишенька є. Тут, ну, прості шлейки. Вони теж чіпаються. Зараз вам покажу. Ось. Отут кишенька. Я вам покажу, що в ньому лежить. Там нічого не лежить у кишеньці. І давайте тут відкриємо. Ось тут є одна, друга і третя велика. Давайте розпочнемо звідси. Тут лежать гроші. Гроші. Далі. В другій оцій кишеньці лежить телефон і ключі. Так, великі лежить в кишеньці. Тут є так якось. Тут ще є маленька на замочок. Який на замочок лежить. Зараз я вам скажу. Ножниці, ручка синя. І ви бачили моїх покупочках, і така просто синя теж бачили в покупочках. Так, далі лежить печення, може я захочу їсти. Лежить далі блокнот для Карпат, такий спеціально собі завела. Ось. Папірчики всякі. І ой. І лежить самі запрошення. Зараз я вам покажу тут в файлику. Ми робили дуже багато. Тобто я робила. Зараз я вам їх покажу. Таке зараз, наприклад, беремо чорне запрошення. Тут так. Пише диско. Я сама робила, сама придумала, все, все, все сама робила. Тільки мені дали картон. Ось. Вони тут всі зберігаються. Ось. От. І ще такий чорний їх накриваю. Ось так. Ну, це все, що було в моєму рюкзачку. Тут ще одна кишенька для телефону, але телефон сюди не влізається, така малесенька. Я не знаю, який телефон лізе, десь така от. Коротше, це все. Кому сподобалося це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і всім па-па!